Я сапер Олексій, позивний Гора. Наша країна на даний час є найбільш замінована. На мою думку, щоб зробити повністю все розмінування, ось, забрати з нашої землі всі ці небезпечні предмети, ну, я думаю, це не одне десятиліття пройде. Міна — це така штука, яка ти можеш біля неї пройти 100 раз і не знати, що вона там знаходиться. Є такий везучий момент, або якби Божий оберіг. Наприклад, розкажу на собі, був такий випадок. Знімали ми мінне поле, ворожі ТМки. З товаришем працювали двоє, він такий на рахунок цього дуже якби суровий, тобто завжди каже: "Олексій, ТМки всі стягуємо шнурком". Ось, але до нас якби підкрадається, ну, наш якби такий ворог, який каже: "Олексій, ми будемо довго це робити, давай зробимо це скоріше, ось, що руками буде це набагато швидше зробити". Був такий момент, що, ну, я хотів підняти ТМ-ку без шнурка, але щось мені так стукнуло в голову, ні, якби згадав Сергія слова, знімаю цю ТМ, а вона якраз остання була. Думаю, ну все, тут сюрпризів немає, якби, ну, все буде класно. Ні, думаю, зараз якби, ну, шнурком знімлю і все. Чіпляю я її шнурком, відходимо, піднімаю, і тут бабах, виявляється, що під міною був сюрприз.
ТМК.
Підари положили нам сюрприз. Що з ТМ-ки стало? Розірвало. І на цьому вчишся, і на наступний раз ти, ну, якби дотримуєшся цих всіх правил. Ось, і якщо внутрішній голос тобі говорить робити по-правильному, то значить треба робити по-правильному, щоб якби не було такого, що якби нас називали одноразово.
Біжать, біжать. Біжать. Біжать.
Ми бобри, бойові кроти.
Він, блядь, десь зайшов, блядь. Хуя.
Це міна, йо.
Міна, це міна.
А це тротил.
Я думаю, що гордяться і переживають. Ось я, ну, дуже люблю своїх дівчат. Дружина Інна, дочка Варвара. Ось, і я думаю, що моїй дружині зараз набагато важче, ніж мені, тому що вона виховує нашу дочку, займається домашніми справами, своєю роботою. Ось, і скажу так, чоловіки, вони легше переносять цю всю ну, військову справу, чим, наприклад, жінки, які чекають нас, які виховують наших дітей. Ось, то я думаю, що їм набагато важче. Ось, але вони молодці, тримаються, і ми їх за це любимо, цінуємо. Хочу привітати всіх своїх побратимів, саперів з Днем інженерних військ. Нам швидшої перемоги над ворогом, скоріше повернутися всім додому, живими. І слава Україні!